Доброго дня! Вітаємо вас у студії БУГ. З вами Роман Томашевський, журналіст видання, і мій гарний знайомий, успішний дизайнер Антон Щербік. Нашу розмову будемо будувати на твоєму баченні IT-галузі, а в конкретному випадку дизайну. От мене цікавить в першу чергу, на кого ти вчився? Чи вважаєш ти, що освіта є обов'язковою для веб-дизайнера і взагалі в галузі IT?
Ну, ситуація з освітою зараз в Україні, саме з IT-освітою, от останніх пару років, досить добре розвивається, але, на жаль, розвивається не в державному плані, а в плані спецкурсів, школ. Київська школа «Прожектор» – це перші люди, які зробили курси UX в Україні. Ну, тобто розвиток є, але треба дуже, дуже багато хотіти і дуже мати велике бажання, щоб шукати, знаходити і вчитись. Тобто, ну, державна освіта, вона, на жаль, ну, не дає нам достатнього рівня. Тобто, ну, крім державної освіти, треба мати досить велике бажання. От так само було і в мене, наприклад, я вчився на графічному дизайні, але склалось так, що з часом я просто пішов в самоосвіту і, ну, сам добивався, сам шукав, сам десь знаходив якісь курси, якісь лекції, уроки, і тільки отак от вийшов там на той рівень, який зараз в мене є.
Мгм. А виходить, наскільки я розумію, ті всі курси, то і все, воно ж досить вартісне, да? Тобто, чи воно виправдовує себе?
Виправдовую. Ну, просто варто розуміти, що якщо ти хочеш гарні знання, ти мусиш нормально за них заплатити. Тобто, ну, це така нормальна інвестиція в свій власний розвиток, от і все.
Мгм. Наскільки, знову ж таки, я знаю, ти зараз більше фрилансом займаєшся, тобто, як кажуть, вільний художник, тобто ти не працюєш на якусь конкретну контору, а береш закази з інтернету, да, або шукаєш їх серед знайомих. От, чи вигідно бути фрілансером, чи все ж таки краще йти в якусь конкретну контору і працювати на, ну, там, від дзвонка до дзвонка, як кажуть?
Ну, це залежно від людини, від характеру, я думаю, просто набагато більше дизайнерів в Україні ну, воліють піти на якусь роботу в аутсорс, наприклад, в офіс, отримувати там зарплату в доларах і в перервах грати в настільний футбол, знаєш. Ну, це набагато простіше. Але всі ми розуміємо, що це робота просто на американського замовника, якийсь, Присилає сюди там долари, і <laughs> люди там ну, радіють. Фрілансом трохи важче, але в цьому теж є своя фішка в тому плані, що ти маєш різні проекти, ти маєш різні замовлення, ти можеш робити як веб-дизайн, так і ілюстрацію, або чередувати це, працювати там з декількома проектами підряд, ну, наприклад. Я думаю, ну от, власне, я знайшов перевагу в цьому, але варто звертати увагу на те, ну, на особливості характеру. Тож, може комусь просто вигідніше працювати в офісі, зручніше там ходити там з 9 до 6, наприклад.
Ну, але з цього, до речі, і виникає інше питання. Тобто, фрілансера є одна така штука, я колись сам пробував фрілансером, але вона заключається в тому, от в робочому графіку, да, як сформувати свій день. Бо багато що залежить, виходить, від тебе індивідуально. Тобто, якщо ти людина лінива, то.
Так, ну це така штука, як самодисципліна, тобто на фрілансі ти скільки зробив, стільки отримав, скільки там потратив часу на освіту чи там на проект, стільки отримав ну, на вихлопі. Вот. А офіс — це офіс. Ну, в фрілансі самодисципліна дуже важлива штука. Тобто, особливо коли ти починаєш, треба дуже багато вкалувати, там, не жаліти себе і не жалітись нікому, просто працювати і працювати.
Мгм. Ще раз виходить, що виходити за межі своєї професії теж не бажано. Да? Тобто, якщо ти б'єш в одному руслі, то бажано зупинятися в одному руслі.
Ну, треба по максимуму це русло звузити.
Ну, я до чого веду, що просто багато хто, знаєш, займаються, наприклад, там кидається з програмування в дизайн, з дизайну в написання матеріалів, контенту, статей, да, там, тобто пробують себе, шукають. Тобто в таких людей шанси є.
Ну, знову ж таки, це залежить від людини. У мене є знайомі, які працюють там, які займаються предметним дизайном і паралельно роблять проєктування інтерфейсів, UI, UX. Різниця тільки в тому, що якщо ти займаєшся чимось одним, ти можеш глибше і, ну, от, далі піти в ту сферу, тобто якось прокачати себе більше, ніж ти будеш розсіюватись на декілька там різних якихось ну, специфікацій там сфер.
Мгм. Маєш якийсь секрет успіху для дизайнерів?
Вкалувати. Треба дуже багато <laughs> працювати.
А талант не грає ролі ніякої?
Ну, талант — це процента 2, ну може 3.
Тобто хочеш сказати?
А всі остальні проценти — це якраз таке упорство, знаєш, таке, ну, впертість і бажання щось, ну, до чогось долізти, добратись.
Тобто хочеш сказати, що людина, яка не вміє, наприклад, там толком малювати, тобто може стати дизайнером просто пашучи?
Вона може знайти для себе в дизайні кучу різних професій, в яких не обов'язково малювати руками, наприклад. Просто, ну, там якийсь візуальний смак, візуальний стиль, там відчуття, його можна розвити в любої людини. Ну, але знову ж таки треба просто вкалувати. Якщо в тебе є бажання, то ти цьому навчишся.
От на рахунок розвиття різних оцих от почуттів. Зараз тенденції є якісь в дизайні, от яскраво виражені, щоб ти міг би виділити?
Ну, тенденції є завжди.
Ну, можливо, там мінімалізм, ще щось. До чого зараз схиляється дизайн, веб-дизайн?
Ну, взагалі, такий дуже-дуже великий перелом був десь в 2005 році, напевно, коли ці всі об'ємні там інтерфейси почали робитись, ну, там, пласкими, і до цього часу це продовжується, в принципі, тобто це така досить сильна тенденція. Ну і плюс-мінус вона додається там якимось. От зараз ці пласкі дизайни стали дуже, дуже яскравими.
От що таке плаский дизайн? Трошки так простішою мовою. Плаский дизайн. Що це?
Ну, новий дизайн ВКонтакті можна подивитись дизайн Фейсбуку, коли людину мінімально навантажують чимось графічним.
Це приклад. Це плаский дизайн, так? Ага.
Тобто в тебе є білий, синій і все. Ну, тобто і сірий там, знаєш, максимум тексту, максимум фотографій і мінімум дизайну.
Угу. Як зараз з конкуренцією на цьому всьому ринку в Україні? Тобто, чи багато контор займаються дизайном, займаються професійно, тобто, чи важко пробиватися там дизайну?
Ну, взагалі зараз дуже велика конкуренція в плані фрілансу. Тобто дуже багато початківців, які закінчують, наприклад, той самий курс, і вони вже дизайнери. Їх дуже багато, це такий, ну, свого роду демпінг відносно таких людей, як я, які там працюють трошки довше. Вони всі початківці, але я вірю і надію, що ще через пару років з цієї основної маси може вирости 20% сильних дизайнерів. От. А якщо на рахунок студій, то, ну, в Україні є досить багато гарних студій. От навіть з Луцька є Саша Кагор, який зараз зробив досить сильні курси в Києві. І я знаю, вони працюють і за кордоном, і роблять проекти для України, і на дуже такому гарному рівні. Вони заснували курси МІТ, вони називаються «М'ясо». І, ну, це ще одна така площадка, яка дає, ну, віру в те, що насправді є в тому майбутнє і є в тому якась, ну, крута така штука, якою варто займатися.
Ну, ти згадуєш українських дизайнерів, а от все ж таки на сьогоднішній день, я так розумію, стається Справа в тому, що, ну, що домінують все ж таки аутсорсингові компанії, да? Тобто ті, які працюють на чужі гроші. Тобто, коли центральний офіс десь в Америці, в Європі, да, тут він просто має, грубо кажучи, подрядчиків, да? Тобто виконавців робіт, українців. Тобто їх зараз більше, наскільки я розумію.
Їх більше, і це люди, які працюють на офіс, які не мають жодного відношення до українського дизайну, будь то графічний дизайн, чи предметний дизайн, чи веб-дизайн. Це люди, які займаються зароблянням грошей. Ну, тобто роблять гарний продукт і заробляють гроші, але ну, я думаю, що не варто очікувати від таких людей чогось нового чи якогось нового слова в українському дизайні. Ну, тобто український продукт роблять ті люди, які не працюють на аутсорс.
Угу.
От швидше так.
Чи, до речі, на рахунок українського продукту? От після Майдану, да, була дуже активна тенденція там української символіки, особливо герба, вишиванки цього стилю. Чи вважаєш ти чимось це позитивним, коли от революція привела до того, що в дизайні навіть, можливо, якісь були зрушені якісь напрямки?
Ну, взагалі це позитивно в першу чергу для людей, які це нав'язують.
Ну, це в матеріальному плані, я так розумію.
І так. І ну, був досить гарний крок, коли людям показали, що гарне може бути не тільки американське чи європейське, там, а гарне може бути і наше. Але штука в тому, що оцього продукту було дуже багато, це було засилля, і цей продукт, він зробився дуже дешевим. Тобто, ну, друкувати вишиванку, перепрошую, на трусах, ну, це якось не дуже добре. От, і дуже шкода, але я думаю, що знайдуться ще люди, які повернуть цій національній символіці якийсь такий гордий статус, знаєш. Ну, от якось так.
Мгм. Ну, більш неформально, чим займаєшся окрім роботи? Чи взагалі чи маєш вільний час на якісь заняття ще? Ну, ти ж фрилансер, ти можеш працювати і по 12 годин.
Окрім роботи, я сплю. <laughs>
Ну, це ми всі спимо, да.
Так, ні, ну, власне, в мене є класний ровер, в мене є класні друзі, які з цим ровером десь таскають мене в гори. Ми ходимо туди пішки, ми їздимо туди на байках. От в Володимирі був велодень, теж ми приїжджали, тут багато друзів, які на велосипедах катаються. Ну, це таке, власне, хобі. Також в мене вдома стоїть гітара, я там собі часом там щось кручу. Ну і таке, бо, ну, це, до речі, теж, власне, дуже важливо розвиватись в різних напрямках. Як казав Діма Новіков, це арт-директор одної з самих таких центрових українських студій, що якщо ти дизайнер, цікався дизайном всього і взагалі всім по максимуму, розширюй, ну, свій кругозір.
Тобто, ну, треба старатись максимально бути відкритим до світу і знаходити щось нове в тому світі, щоб потім з цього всього, ну, генерувати ідеї. От якось так.
Логічно. І, до речі, ні, це не на завершення, але все ж таки, які плани на майбутнє? На найближче і на перспективу.
Угу. Ну, взагалі, плани на майбутнє такі: запустити якийсь свій сильний проект. От, ну, культура стартапів зараз дуже велика і дуже багато шукають дизайнерів, яких просто, ну, там, ти
Тобто ти хочеш бути безпосередньо автором стартапу?
працюєш безкоштовно, але якщо тебе запрошують люди, в яких ти віриш, то ти працюєш і, ну, надієшся, віриш в те, що ця ідея запрацює і вона буде успішною, гарною. Ну, тобто, як в короткочасних, насправді, так і в таких далекоглядних планах запустити якийсь проект і почувати себе частиною того проекту, от безпосередньою частиною, там не одною, там 40-ю, 50-ю, а почувати там себе одною третьою, знаєш. Тобто, якщо ти дизайнер в цьому проєкті, це твій дизайн, це твоя дитина, яку ти любиш, плекаєш і в яку ти віриш.
Який зміст мав би бути цього проєкту? Тобто я так розумію, що за щось таке простеньке не візьмешся.
Ну,
От навантаження має бути яке, в якому сенсі більше? Чи от змістовний він має бути, чи, наприклад, там суспільно корисний, чи матеріально вигідний? Тобто, що важливіше?
взагалі, я думаю, якщо вже влазити в такий проект, то основний критерій, який би грав, це те, щоб ти просто любив цей проект. Тобто, ну, якщо ти робиш проект суто заради грошей, ну, ти в чомусь брешеш, а ну, людина бачить, коли ти брешеш. Тобто, насамперед ти повинен в нього закохатись, і неважливо, принесе він тобі гроші, там, славу чи суспільну користь. Насправді, я думаю, що головне те, щоб зробити це круто, якісно і щоб це працювало.
І зараз ми на завершення таку штучку проекспериментуємо. Такий бліц 5 питань. Тобто я швиденько задаю, ти швиденько відповідаєш.
Угу. Давай.
Так, як би ти зараз охарактеризував себе в шкільні роки?
О, я був дивний.
Окей. Як ти оцінюєш український ринок дизайну в трьох словах?
Багатообіцяючий, нерозвинений, але такий дуже дерзкий. Як це буде українською? Ну, дерзкий.
Над якими сайтами ніколи не будеш працювати? Ну, чи існує якісь табу?
Існує, коли тобі кажуть, Треба на вчора і треба безкоштовно.
Що б ти можеш побажати майбутнім дизайнерам одним реченням?
Одним словом, впертості.
Окей, і твоє життєве кредо.
Ой, ну це важко. Треба просто багато працювати. Чим більше працюєш, тим більше знаходиш, тим більше маєш.
Щиро дякую за розмову. Нагадаю, в студії у нас був Антон Щербік, веб-дизайнер, наш земляк.
Дякую тобі.
До побачення. Попрощайся.